Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про аромати, які можна дарувати на презенти. І ці аромати з дуже-дуже-дуже великою вирогідністю сподобаються тим, кому ви хочете зробити приємне. Оскільки ці композиції, які я сьогодні запропонувала, вони досить універсальні в своєму використанні, тобто ці композиції підійдуть для жінок будь-якого віку, вони будуть доречні за будь-якої там пори року, за будь-якої нагоди, куди ви їх використовуєте, як в повсякденному житті, так, можливо, на щось, якийсь більш урочистий, святковий захід. Але перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені надзвичайно буде приємна ваша підтримка. Тож, в сьогоднішньому випуску ми говоримо про парфуми, які можна сміливо подарувати, і бути впевненими, що ваш подарунок справить надзвичайно приємне враження. І почати свою підбірку я хочу з аромату, який нарешті знову з'явився в моїй колекції. І це аромат, який мені дуже подобається, це композиція Escentric Molecule, Molecule 01 плюс Mandarin. Красиве, дуже вишукане звучання нот мандарину, відповідно, і молекули Ізо Супер. І саме соковитий, дещо солодкуватий мандарин дарує звучанню, традиційному звучанні такого деревинного, якогось повітряного звучання молекули Ізо Супер, дарує йому якусь більшу глибину, свіжість, п'янкість прояву, надзвичайно красивий аромат. Я в неймовірному захваті від цієї композиції, вважаю її одним з своїх парфумерних я, і з свого особистого досвіду я переконалася в тому, що цей аромат подобається практично всім. До речі, він подобається як і жінкам, яким адресована сьогоднішня підбірка і яким планується робити подарунки, так і чоловіки в неймовірному захваті від того, як звучить цей аромат, ніжно, жіночно, елегантно. Молекула 01 плюс мандарин, бренд Escentric Molecules, моя перша рекомендація. Наступний аромат, який можна сміливо подарувати і бути впевненими, що він надзвичайно сподобається тим, кому ви його презентуєте, це аромат бренду Chloe, аромат L'eau. Легкий, невагомий, прозорий прояв звучання троянди робить цей аромат надзвичайно п'янким, таким дещо невагомим, дуже вишуканим, легким. Надзвичайно красиво проявляється ця троянда. В цьому ароматі троянда знаходиться як на старті, так і в серці композиції. В серці, відповідно, разом з магнолією стартує нота троянди, грейпфрут та нота лічі. І це робить аромат і свіжим, і прозорим, і магнолія дарує якоїсь такої п'янкості, таємничості. І така приємна оксамитова база з амбри, мускусу, деревинного моху та кедру дуже приємно обрамляє звучання головних нот і робить цей аромат неймовірно приємним і дуже презентабельним. Тому сміливо можу рекомендувати цю композицію в якості презента. Наступний аромат, який би я також порекомендувала вам обрати в якості презента, якщо ви задумуєтесь над тим, що підібрати на подарунок в парфумерії, це аромат бренду Yves Saint Laurent, аромат Париж Premieres Rose. Теж приємне, невагоме, ніжне, таке вологе, духмяне звучання троянди. В композиції ідеально поєднані ноти троянди, фіалки і ноти листя та бруньок смородини. Дуже легко, невагомо, надзвичайно, до речі, шлейфово, стійко. Я дуже тривалий час відчуваю цей аромат на собі. Він приємно дуже відгукується в оточуючих, багато хто цікавиться, що це за композиція. І вона неймовірно приємна, ніжна, легка, невагома. І, от, як на мою думку, ой, як це красиво, ідеально буде ця композиція в якості презенту, аби, окрім такої ольфакторної насолоди, і ще внутрішнє таке надзвичайно приємне враження скласти від подарунку. Тому рекомендую цей аромат, бренд Yves Saint Laurent, Париж, Premieres Rose. Також я би порекомендувала в якості презенту, якщо ми говоримо про бренд Chanel, презентувати флакончик аромату Chanel номер 5 версія L'Eau. Так, безумовно, можна було б в цій підбірці озвучити такі аромати, як Chanel Chance або Eau Tendre, або Eau Fraîche. Це прекрасні аромати, які будуть, ну, в захваті сприйматися тими, кому ви їх даруєте. Але чому сьогодні Chanel номер 5 версія L'Eau? Все-таки мені б, як людині, яка дуже любить парфумерію, цінує її, мені б хотілося, щоб більше користувачок пізнавали красу класичних композицій, але не знайомлячись з такими флагманськими ароматами, а починаючи це робити з більш облегшених сучасних версій. І саме такою для мене є версія L'Eau. Цей аромат, він адресований ніби більш молодій, сучасній аудиторії, але тим не менше його прекрасне, адаптоване для сучасних умов звучання, воно підійде пані, дорослішим, які якось не змогли відкрити для себе глибину класичної версії Chanel номер 5. І от версія L'Eau – це унікальна можливість зробити це більш м'якше, більш делікатніше і відчути все-таки красу звучання цього аромату. Він прекрасний, і ця версія відрізняється від класичної тим, що сюди поклали більшу кількість цитрусових, і це робить аромат більш свіжішим, таким прозорішим, легшим, невагомішим. На старті тут і лимон, і грейпфрут, і апельсин, і мандарин, в серці іланг-іланг з жасмином, і красивенна база з білого мускусу, білого кедру, кореню ірису та ванілі робить цей аромат досить впізнаваним, і він дійсно схожий на класичну версію, але його легкість, прозорість, невагомість відкриває ніби нові грані звучання цієї композиції і дає можливість познайомитися з цим унікальним парфумерним шедевром. Тому я від себе рекомендую в бренді Chanel презентувати аромат Chanel номер 5 версію L'Eau, вона неймовірна. Також дуже красивим за своїм звучанням є аромат бренду Lancome. Серія Eau de Lancome – це Eau de L'orangerie. Неймовірної краси, свіжий, ніжний, в міру щільний аромат. Аромат побудований на дуже таких вишуканих нотах апельсинового цвіту та, власне, самого апельсину. Цитрусові ноти на старті відчуваються. В серці красивий жасмин і кедр та бензоїн в базі роблять цей аромат і ніжним, і свіжим, і в міру досить таким щільним, тому що апельсиновий цвіт і жасмин от дарує все-таки таку дуже делікатну щільність звучання цьому аромату, і він неймовірно прекрасний. І якщо все-таки ми говоримо про аромати, які можна сміливо подарувати в якості презенту, то все-таки от в Ланкомі я зупинилась на цій композиції, тому що решта композицій, як то сучасні флагмани, той самий Ідоль, La Vie Belle з його безліччю фланкерами, так і якісь більш традиційні композиції, як той самий Трезор, я не знаю, там та сама Поема. Це більш складніші, такі складно побудовані аромати, які для презенту вони можуть бути надто такими серйозними до пізнання. А цей аромат неймовірно приємний, красивий, свіжий, невагомий, тому в якості презенту я рекомендую аромат бренду Lancome Eau de L'orangerie. Неймовірної краси аромат. Якщо ми говоримо про парфуми бренду Dior, які б можна було сміливо подарувати, то тут я би вам рекомендувала аромат Forever and Ever. Неймовірно красива композиція з нот фрезії, жасмину та настоянки троянди. Легко, повітряно, невагомо, неймовірно красиво, жіночно, дуже вишукано. Ну, такий аромат, який, знаєте, він пробуджує в кожному з нас, в кожній з нас, якщо ми говоримо про жінок, оцю істинну елегантність, жіночність, легкість, невагомість. Такими є цей аромат прозорий, ніжний, вишуканий, дуже жіночний, неймовірно красивий. Тому також я щиро рекомендую цей аромат, якщо ви підбираєте композицію на презент, аби вона справила приємне враження на того, кому ви її даруєте. Один аромат, який, як на мене, можна взяти в категорію композицій, які сміливо можна дарувати, це аромат бренду Guerlain L'Instant Magic. Красивий, теж в міру щільний, жіночний, елегантний аромат, який стартує нотами бергамоту та лимону. В серці тут приємно відчувається гвоздика, мімоза, фіалка, фрезія, троянда, красива база з нот ірису, міндалю, мигдалю, білого мускусу, кедру. Це так ніжно, вишукано, дійсно якось магічно. І оцей рожевий колір, він дійсно відповідає тому враженню, який створює сам аромат, коли він проявляється в просторі, як він впливає на вас, коли ви їм користуєтесь. І от особисто я впевнено можу віднести цей аромат до композицій, які можна подарувати в якості презенту. Guerlain L'Instant Magic. Також ще один аромат, який я також <laughs> асоціюю з своїм парфумерним я. Це аромат бренду Givenchy Ангели та демони Le Secret. Теж неймовірної краси аромат, досить стійкий, досить шлейфовий, в міру щільний, якась в ньому є п'янкість, загадковість, якась така приємна дуальність, дійсно якийсь секрет, дуже красивий він. В ароматі красиво проявляється серце композиції, це жасмин, піон, лілія та троянда. Ця квіткове таке різнобарв'я обрамлене на старті нотами грейпфруту, лимону. Також тут Стартує нотами журавлини та апельсину. І красива база з білого мускусу, пачулі, ванілі. От якось так дуже красиво це все проявляє. Дуже цей аромат якийсь він такий, знаєте, ну, неймовірно красиво побудований, і ця композиція прекрасно проявляється в просторі, і на неї реагують прекрасно як оточуючі, так і вам самим він весь час відчувається дуже так ніжно, легко, і задоволення, яке ви отримуєте від того, як його відчуваєте, воно неймовірне, тому я також впевнено цей аромат включила в сьогоднішню підбірку ароматів для подарунку. Ну, звичайно, <laughs> продовжується моє захоплення ароматами бренду Hermes композиції Jour. І сьогодні я вже трошки розносила цей аромат, він нещодавно з'явився в моїй колекції, але от я також його впевнено відношу до категорії подарунків, які можна робити комусь, кого ви хочете приємно здивувати та вразити. І це аромат Jour Hermes Absolu. Більш насичена, глибша версія традиційної композиції. Порівняно з версією просто парфумованій воді, цей аромат для мене щільніший, глибший, і він якийсь такий більш трошки ніби духмяніший для мене. І починається аромат грейпфрутом та цвітом абрикосу. В серці тут гарденія, квіткові ноти. Також дуже красиво проявляється в серці жасмин самбак. І база з деревинних нот та дубового моху робить цей аромат знову ж таки щільнішим, глибшим, більш потужнішим, але наскільки це красиво, як це п'янко. І знову ж таки і сонячно, і радісно, і так глибоко. І мені так приємно відчувати на волосі, як проявляється цей аромат. І вже я встигла отримати декілька разів комплімент на цей аромат, тому от це дозволяє мені сміливо внести композицію в сьогоднішню підбірку і рекомендувати аромат Jour Absolu бренду Hermes в якості презенту, який би ви могли зробити комусь приємне, когось потішити цим презентом, тому що дійсно аромат просто прекрасний і, власне, вся серія ароматів Jour для мене от є крайнім таким відкриттям ароматів, які справляють на мене неймовірне враження. Дуже красива композиція. Відповідно, вона сьогодні презентується вам в рамках <laughs> цього випуску. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який мені також неймовірно подобається, своїм таким складним, якимось фруктово, шипровим звучанням, дуже красивий аромат бренду Cartier, композиція La Panther, версія Eau de Parfum. Вона щільніша, глибша, інтенсивніша, і оці сухофрукти дарують якусь і легку димність, і мені ніби й хвойність, ну, отакі метаморфози, але розкривається цей аромат просто фантастично. Просто от суцільне задоволення знаходитися в ореолі його звучання, відчувати його. І я думаю, що цей аромат вартий того, аби таке саме задоволення він приніс вашим близьким, кому ви хочете зробити цей подарунок. Як я сказала вже, окрім сухофруктів на старті, тут відчувається і ревінь, і полуниця, і апельсиновий цвіт, і в базі, в серці тут знову ж таки гарденія, іланг-іланг. Дуже красиво в серці проявляється груша з апельсиновим цвітом та трояндою, і база з дубового моху, мускусу, пачулі та шкіри робить цей аромат якимось таким загадковим, багатокомпонентним, ну, неймовірно красивим. Отак зараз відчуваю його, ну, суцільне задоволення, і я щиро переконана, що той, кому ви будете презентувати аромат, цей він також буде в такому неймовірному захопленні від звучання і від краси цієї композиції, тому що вона очевидна. Ну а сам флакон, от подивіться, така суцільне естетичне задоволення. Прекрасна композиція. Ось такою була моя підбірка ароматів, які ви можете сміливо використати в якості презенту, аби підняти настрій, подарувати хороші, приємні емоції близьким та рідним, тим, хто не байдужий вашому серцю. І сьогоднішні всі композиції, вони неймовірні за красою свого звучання, вони надзвичайно приємні, вишукані, професійно побудовані і створюють неперевершену ауру навколо тих, хто їми користується. Якщо якась з композицій вас зацікавила і ви перед тим, як придбати та презентувати повномірний флакон, хочете відчути її красу, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете мені написати туди, замовити відливант, послухати цей аромат, відчути його ольфакторні прояви, ну і, зрозуміло, прийняти остаточне рішення стосовно того, чи підійде цей аромат, аби презентувати його комусь, хто дорогий вашому серцю. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі, де я роблю розпив ароматів, та на сайт Кремчик, де я також ділюся своїми композиціями. Можете зайти подивитися мій асортимент, можливо, якась інша композиція приверне вашу увагу і ви приймете рішення, аби вона <laughs> була в якості презента презентована комусь, хто важливий для вас. Тож, заходьте, знайомтеся, а перед тим, як я скажу вам до побачення, я попрошу вкотре поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно цікаво почитати, які аромати ви використовуєте в якості презентів і які відгуки отримують ці аромати в тих, кому ви їх презентували. Мені буде дуже цікаво це все почитати і поспілкуватися з вами в коментарях, тож зустрічаємося там. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!